Всім доброго дня! З вами знову канал Lesnichky Travel. Ось сьогодні чергова подорож за грибами. Я думаю, що майже напевно вже може і остання в цьому взагалі дві тисячі двадцять четвертому році. Але грибочки ще залишилися. Кошик пустий, як ви бачите, ніж є. І ми розпочинаємо нашу подорож. І відразу, от як тільки ми сюди приїхали, бачите, ось дорога. Так, і е, біля дороги вже ростуть гриби. Давайте подивимося, що тут є. Е, так, ось вони. Так, зеленички. Пішли зеленички знову. Ось дивіться. Знову ж таки будемо їх дуже акуратно викопувати. Просто так класти в корзину, потім будемо їх е, з ними далі працювати. Так, ось перша. Ось ще одна. Дивіться, яка. Так. Вон гарна. Є дві зеленички. Тепер дивіться, прямо тут виросли. Тут нема. Дивіться, які гарні. Просто можна фотки робити. Так. Пісочку струшуємо по максимуму. Це будемо вже вичищати вдома.
Може, обрізаю сразу, ні?
Три. Та ні, там вже прижемо вдома. Чотири, п'ять. Тут дві. Бачите? Так, ось ще одна. Опа! Дивіться, які гарні. Гарне місце. Я думав, що взагалі сьогодні вже нічого не буде. Але, але йдемо і шукаємо. Так, ось тут, напевно, так. А тут щось нема. Ось тут така зеленичка, бачите, гарна. Так. Ось така. Вдома буду обрізати, щоб на, на обрізаний гриб не налипала, не налипав цей пісок. Так, є. Давайте тут ще глянемо, може тут щось є. Нема. Так, ну ніби все. Де? Та ніби тут вже нема. Так. Ніби все зібрали. Ну, ось що у нас залишилося, дивіться. Ось і ми будемо рухатися далі в пошуках грибочків. Так, ще одна зеленичка, зовсім в іншому місці. Отут от виросла. Так. Теж беремо. Ось така гарна. Так. І тут ще такий грибочок виріс. Де він? Ось. А, так. Ось така рядовка, бачите? Цікаво. Давайте подивимося, що це таке. Опа. Бачите, ось такий грибочок.
Бачите, он, он, цього гриба на шапочці ось такі лінії йдуть і трошечки зелений низ. Ось, це теж одна з рядовочок. Ось, е, як вона називається? Ну, підзеленка, так? Ось, а ще у неї є назва, мені здається, за цих штрихів, штрихата, але я не впевнений, треба подивитися. Ось, але ось вона така є дійсно. Ось така, <clears throat> такий гарний грибочок. Бачите, ось на одному місці і ті, і ті виросли. Так, закопуємо, давайте ще шукати. Так, друзі, ще підзеленки ростуть, дивіться. Ось, ось одна. Бачите? Ось така. Бачите, зелененька все ж таки є відтінок зеленого на, і на шляпці, і на ніжці. Ось, значить, беремо цю. Так, і трошки тут ще, бачу, повиростали. Ось дивіться, скільки тут їх. О, гляньте. Ці рядовочки. Раз. Два. Ось три. Так. Чотири. П'ять. Бачите, зелена, зелена ніжка, зеленувата. Це ознаки якраз цієї рядовки. Ось ще одна. Шість. Так. Де ще? Ось. От бачите, взагалі зелена шляпочка зеленого кольору. Так, це сім. Ого! Тут я виверну скільки. Вісім. Дев'ять. Так, десять.
Ну, маленький.
Ну, вона не, не така маленька. Одинадцять. Так. Тут ще, мабуть, є, так? Ага. Опа. От бачите, це така. А вон, бачите, теж зелененька. дванадцять. Тільки-тільки виросли. Тринадцять. Все. Є. Ага, ух ти, тут місця просто фантастичні. О, це гарно. Така вже, бачите, теж зелена знизу шляпинка. Я вже забув, скільки це. О, ось іще одна. Тут прямо пішли гриби, дивіться. Ось іще одна.
Так, от іще, блін. Да, та тут прямо місце підзеленок. Зараз я... <clears throat> Так. Де вони тут? Ага, тут хтось вже збирав. Так, ось. Дивіться, яка. Так, а вон яка гарна. Опа. Дивіться. Ух ти, це взагалі потужно.
Ну, покажи шапочку, шапочку, штрихи там є.
Є штрихи, так. Бачите, такі ніби полосочки йдуть. Ну і вона зеленого кольору трошки. Ось така вона. Бачите, все ж таки, ну такий відтінок зеленуватий. На ній, а вони ще. Так, ну ви зрозуміли, так, що тут ми, вони ще потрапили на місце підзеленок. Просто їх тут можна збирати. Давайте, напевно, ми вже прямо аж так кожну вам не будемо показувати. Давайте ми трошки позбираємо. Ось, і покажемо, скільки їх вийшло всього. Ось зараз, зараз вже на даний момент дивіться, який кошик. Тому давайте ми ще тут пошукаємо і вам покажемо, що там вийшло в результаті. Так, друзі, е, е, трошки переключилися. Отут були підзеленки, а тут пішли зеленички. Дивіться, ми скільки в кошик їх понакидували. Е, думали, їх небагато, але вони пішли. Дивіться, ось ще вони ростуть. Сьогодні прямо грибний бум на рядовки. Ось одна. Так. Ідемо сюди тепер. Ось сюди. Правильно, ось дивіться, скільки тут їх виросло. Три штуки. Викопуємо. Трошки обчищаємо. Ось так, в кошик. Ось іще одна. Так. Так, десь ще тут є, йдіть сюди. Давайте сюди. Ось така, дивіться, яка гарна. Викопуємо. Це фантастичні просто гриби. Сьогодні я ж кажу, день рядовок, можна так і сказати. Так, є ще десь ще були, мені здається. Ось, ось якийсь гриб, але це незрозумілий. Ага, ось він. Ось ще. І вони тут гарні, величенькі такі. Повиростали, дивіться, які. Опа. Так. Ось так, друзі. Грибочки є. Вони ростуть. Так, ну що, давайте ще під зеленичок дошукаємо. То просто випадково перемкнулися на зеленички. Дивіться вже їх скільки. Який кошик грибів гарний. Ось, а ми з вами продовжуємо наші грибні пошуки.
Так, друзі, ходіть сюди. Ходіть, ходіть. Подивіться, яке я місце знайшов. <clears throat> Гляньте, які. Я вже одну взяв, ось таку тут, так? А ось подивіться просто, які вони тут повиростали. Це взагалі моцні. Ох, ти, ти, ти подивіться, яка. Просто класнюча. Бачите, оця зелена ніжка, полосочки. Все є. Дивіться, ось ще. Опа! Так. Дивіться, які. Ух ти, тут взагалі. Та це просто фантастика. Ось вони пішли. Такі грибочки. Бачите, зелена, характерна частинка зелена ніжки. Опа. Так. І ось іще. Так, це я вже тут додивився ці місця. Ось подивіться, скільки у нас тепер грибів за цей маленький проміжок часу. Ну, менше години ми тут були, насправді. Ось вони ще. І таке просто фантастичне місце знайшли. Саме цікаве, що ці, цих грибів вони е, по всьому лісі їх зараз збирають, тому що е, все перекопано. Тобто нема майже живого місця в лісі. Це все ми закопуємо. Ось так. Ось, я сподіваюся, що ми ще щось знайдемо, але це вже, ну, дуже класні результати. Так, ну що, друзі, рухаємося далі шукати. Ось, до речі, напевно, буде маленька парасолька. Не знаю. Дуже схожа. Ось іще одна, дивіться. Вони коли такі маленькі, розібратися важко, але, скоріш за всього, це вони будуть. Так, ніби все. Все підзеленки і зеленички на цьому місці зібрали. Будемо далі шукати інші місця. Вперед. Так, друзі, підзеленки ніби всі зібрали, але під кущиком, подивіться, які зеленички я знайшов. Просто розкопав. Гляньте, як виросли. Ось такі гарні. Фото, прямо фотогенічні такі. А ось іще. А, то я вже викопав випадково. Бачите? Зеленичка. Ще ростуть. Давайте їх забираємо. Так. Так. І ось цю також. Гарні гриби. Є. О, о, хо-хо-хо-хо. Так, пішли далі грибочки. Ой, скільки тут зеленичок, дивіться. Подивіться просто на цю красу, як вони тут повиростали. <clears throat> Так. Ось таку. Я чому їх не обрізаю, було один з коментарів на каналі, що треба спочатку їх замочити, щоб пісок відійшов, а потім чистити. Ну, не обрізати їх. Ось так, прямо треба їх відмочувати цілими. Подивимося, перевіримо цю теорію. Так. Давайте ще дивитися. Ось тут ще, бачите, виросли, дивіться, які. Скільки їх тут. Опа! Гляньте. Зараз я вам відкрию, покажу це місце. Отак. Ось так от для зйомки. То сьогодні прямо, я ж кажу, день. Вчора був такий собі. Я вже пізно був у лісі, тому не все було видно. Ось, а сьогодні пішли ось сюди і бачите, тут прямо царські місця. Зеленичок. Так. Ці також виймаємо. О, це взагалі потужні. І підзеленки пішли сьогодні. Просто, я ж кажу, грибний, грибний рай для тих, хто полюбляє рядовки. Так, все. Тут все. Давайте це місце закопаємо знову, щоб ще були грибочки. Так, ну що, ніби все тут перевірили. Що так ще обійти по колу. Ніби більше нема грибів. Так, вже, ну, майже повна корзина за одним місцем, майже ще година навіть не пройшла. Так, добре, друзі, давайте ще шукати. Я сподіваюся, що ще корзинка поповниться наша. Пішли. О, яка величезна! Продовження. Думав вже, вже йти назад, а ось дивіться, що тут. Вирив, вирив. Такі зелениці. Подивіться, якими ніжками. Опа. Теж беремо, закопуємо. Це взагалі, дивіться. Подивіться на цей кошик зараз. В порівнянні з вчорашнім, це певно, що вже зовсім інші результати. А що тут? А ну-ка. Опа. Ось така зеленичка. Дивіться, яка гарна канішка. Просто вони тут закопані і сховані. Тут треба отак от продивлятися кожен горбочок. Так, ну на цей раз ніби все. Все перевірили. Все, тепер можна йти далі шукати.
Так, друзі, я трошки відійшов від зеленичок і вирішив перевірити свої ті місця, де я знаходив сироїжки. І тут є такий горбик. Давайте подивимося, що тут. О, подивіться, яка гарна. Ще навіть сироїжечки залишилися. Давайте її візьмемо, тому що це дуже гарна сироїжка. Ось така. Сироїжки я все ж таки буду відрізати. Так. Але це класно. Дивіться, яка. Беремо і, бачите, кошик як поповнився сироїжечкою. Одна таки вилізла в цьому місці. Так, добре, йдемо далі. Так, а ось, напевно, ще одна сироїжка тут буде. Давайте глянемо, що тут під цим горбочком. Ага, о, яка гарна. Подивіться, яка, яка просто красуня. Клас. Це просто фантастична сироїжка. Беремо знову її в кошик. Так. Ось так, дві вже ми тут знайшли. Тобто це місце все ж таки трошечки нам дало декілька сироїжок, хоча вже сьогодні, я нагадаю, вже майже середина листопада. Так, добре, йдемо далі. Так, друзі, катастрофа, я загубив ножа. Бачите, пов-, повний кошик, трошки ще е, назрізали. І десь отут, напевно, де я різав сироїжки, я загубив ножа. Я так сподіваюся, тому що ми йшли, е, так як ми йшли, коли я вже побачив, що нема ножа, і я думаю, що він десь тут має бути. Бо це катастрофа, загубити ніж в лісі, це дуже погана прикмета. Ось знайти це дуже добре, а загубити це дуже погано. Ось тут я різав сироїжки, одну сироїжку, так. Ось тут був горбочок. Так, і ось тут от я різав. Ось, слава Богу, ось він. Фух. Тут я щось колупав, так, знайшов, все, слава Богу. Я тепер буду його так, та буду тримати в руках. Тепер думав, що загубив мобільне, а он, та він там. Так, все, фух, стрес закінчився. Ідемо далі шукати грибочки. Пішли вже з ножом і з сироїжками. Так, друзі, ще зеленки пішли, я не знаю, ну вже, дивіться, ось одна, ось друга. Так. Дивимося сюди. Ось третя, ось четверта. Дивіться, які гарні. Так, бачите, вони тут в листі виросли. Ось іще одна. П'ята. Так, закопуємо. Все, що ми розкопали, ми закопуємо. Так, де тут іще горбочки є? Ось іще. О, це трошечки збив. Ну, ніжка хай буде. Отут, напевно, є, так? Дивіться, які.
Ті зеленочки. Ось такі. Так, закопуємо все.
На них, до речі, кажуть, що жовтушки.
Жовтушки, так, іноді е, є така назва. В народі кажуть. А шапочка, так, забираємо. Так, і десь ще тут була одна біля кошика, мені здається, так? Я бачив. А, ось вона. Це в кошик. І мені здається, що нам треба йти здавати кошик. Тому що гриби ще є. Бачите, а кошик вже, дивіться, який заповнений. Так. Це гарне місце було. Трошки зеленичок підібрали, але ще тут маленькі, бачите, вони. <clears throat> Так, ну що, давайте рухатися далі. Тут ніби все ми перевірили. Ще дуже багато, до речі, різних рядовок. Ось дивіться, наприклад, дуже схоже на рядовку тополеву грибочок, бачите, ось такий. Маленький, але ну, ну, це схоже, це теж їстівний гриб. Ми їх не беремо, тому що я ніколи їх не збирав і сто відсотків не можу сказати, що це він, але ну, дев'яносто п'ять відсотків це рядовка тополева. Так, все. Я беру кошик і йдемо далі. Так, друзі, треба вивантажити кошик. Візьмемо якийсь пакет, тому що просто кошик заповнений. Давайте візьмемо просто пакет. Я дуже не люблю в пакети гриби вивантажувати, але наразі я просто не очікував, що стільки буде грибів. Подивіться, скільки рядовочок. Ось. Повний пакет. Ну, не повний пакет, а повний кошик вийшов. Ось, тому це ми зараз е, залишаємо машині. Ось беремо свіжий кошик. І сюди дуже акуратно. Так, і з свіжим кошиком будемо ще тут моніторити місця, тому що я думаю, що ми дуже багато пропустили. Все, вперед, пішли. Так, друзі, зелениці пішли знову. Дивіться, тільки відійшли від машини. Дивіться, давайте рахувати, витягати їх. Раз. В кошик відразу. Раз. Два. Три. Дивіться. Чотири. Так, тут що? П'ять. Так. Ідемо сюди. Шість. Так. Сім. Мені не подобається, що вони тут маленькі, але бачите, вони вже розкрилися, це значить, що більше вони не виростуть вже. Так, ось іще. Вісім. Так, ніби все. Давайте продивимося тут дуже акуратно. Маленьке місце, так, зеленичок. Трошки відійшли в інше місце, бачите, і вони повиростали. Так, ніби так, ніби в цьому місці все.
Маленький, але е, початок гарний, другий кошик вже почав заповнюватися. Пішли далі. Так, друзі, хотів вам показати, все ж таки е, є рядовки, які можна переплутати з підзеленками. Ось подивіться, ось я вам покажу одну з них, так. По-перше, бачите, е, шляпка і ніжка взагалі нема характерного зеленого відтінку, а навпаки є такі е, полосочки, які, бачите, такі темненькі. Це раз. По-друге, пластинки під шляпочкою, вони відрізняються від пластинок в зеленках і підзеленках. Вони більш товстіші і більш широкі відстані між ними. Давайте от я вам покажу звичайну зеленушку, зеленочку. Так, ось подивіться, які тонкі відстані тут і які тут. Тобто явно, що вони е, ширші і товщі. Так, ось подивіться, якраз тут видно. Це два. Ось, і по-третє, е, як ви бачите, то вони, е, шляпка сама кольору, от якщо навіть взяти маленьку підзеленичку, бачите, вона вже навіть у маленькому вигляді, вона вже містить такий зеленуватий колір, шляпка більш темна. А тут, бачите, зовсім вона відрізняється навіть по структурі, якщо взяти дві маленькі. Тому ось ці рядовки можна переплутати з підзеленками, тому дивіться, я не знаю, що це за рядовка, вони, можливо, навіть не їстівні, тому що ну, я, я не зустрічав такі. Ось, але це не підзеленки, ось, бачите, чітко можна їх сплутати. Так, ще зелену, зеленочки, зеленушки, зеленочки, ось такі. Бачите, маленькі поки що. До речі, ми вже обійшли, напевно, все, що можна було на цьому місці. Я думаю, що другий повний кошик ми не назбираємо, але, але хоча б трошечки грибочків. Так, десь я тут ще бачив, ще бачив. Ось. Бачите, як вони ховаються? Дивіться. Ось так. Дістаємо, закопуємо. Так. Така гарна. І сюди. Так, треба тут ще подивитися. Бачите, вони повиростали так. Поодиноко. Тут такої масовості, певно, вже нема. Але, бачите, три штучки знайшли. Ні, більше ніби нема. А ось тут що? Опа. Така.
Ще така величенька. Так. Сюди. Так, що, ніби все тут. На цьому місці. Добре. Давайте зараз передивимося ще тут, де, де, де ми не були, і будемо закруглятися, бо вже так нормально грибочків. А їх ще вимивати — це теж таке собі задоволення, тому пішли. Так, ще, бачите, підзеленички ось такі. Ось, і я, напевно, знайшов тут маленьке місце, де вони ростуть. Давайте подивимося. Так, де тут я бачив такі горбочки? Ось вони. Бачите, зараз, да, зараз глянемо. О, так, від, бачите, знову ж таки, біла абсолютно ніжка з зеленим відтінком. Бачите, там прямо ж була е, на цій ніжці е, так, такі полосочки. Так, ось тут, напевно. О, дивіться. Ось вони. Бачите, навіть така молода і вже є маленький зелений відтінок на ніжці. Так само, як і тут. Бачите? Що то я відріжу зайве. Ось. Просто так, так, такі зелен, зелененькі. Ну, коли вони закопані, вони, бачите, трошечки ще молоді, але... Так, де ще десь було? Ось тут підзеленочка виросла. Ось вона. Бачите, така. Так, і ось тут, напевно. Ось вона. Так. Ось тут пішли такі горбочки. Бачите, прямо аж ця аж зелена взагалі зверху виглядає. Ось. Така, так, ось іще одна. Бачите, чітко воно відслідковується, цей зелений колір у них. Так, е, дивимося ще. Більше ніби не бачу. Це теж таке гарне місце було. Трошечки додалося матеріалів в кошик. Так, ніби більше не бачу. Добре, тоді ще будемо шукати, як знайдемо, вам покажемо. Друзі, ще є схожі рядовки, також на зеленички. Дивіться, ми знайшли. Вони навіть зверху дуже схожі на підзеленки. Ось якщо так подивитися, бачите? Ось, але перша, знову ж таки, відмінність підзеленок є оці полосочки. Бачите, вони чітко видні, штрихи по всій шапочці. Оцій таких явно виражених нема, вона така, е, гля, як глянцева, бачите, вона. Ця більш така, е, матова, скажімо так, навіть по поверхні різняться. По-друге, бачите, знову ж таки, підзеленки, вони абсолютно біла ніжка, без всяких е- різних м, штрихів, але може бути зеленого відтінку. І вона має бути зеленого відтінку, навіть на маленьких підзеленках вона має бути зелена. А у цих, як ви бачите, що навіть порівняти ось, знову ж таки, така сама, бачите, на ніжку, яка вона? Вона має якісь е, кольори такі е, і цяточки. Ось. І по-третє, знову подивіться, які гігантські відстані між пластинками на грибах. Е, у цих грибів, бачите, вони абсолютно такі, навіть колір трошки, трошки інший. У підзеленок він білий має бути абсолютно, так? А, ну, можливо, там з трошки зеленуватим. А тут, бачите, навіть червоний якийсь відтінок з'являється. Знову ж таки, ніжка абсолютно не така. Тому зверху, хоча вони дуже схожі, але це ні, це не такі гриби, це не підзеленки, тому також прийміть до уваги, що такі гриби також це не вони. Так, ну що, друзі, все ми тут обійшли, все, що можна. На інші місця ми вже не поїдемо, я там вчора був. Я думаю, що цього достатньо. Зараз ми е, трошки висипемо, бачите, це другий захід. Він, зрозуміло, вже не такий потужний, як був перший, але теж, е, мені здається, гарні грибочки. Ось, давайте глянемо, що у нас в цілому. Ось такі, бачите, всі однакові, всі підзеленки, як я казав, з такими, ну, біл, білі ніжки з зеленим відтінком. Так, досипаємо сюди ще ці. Ось, і маємо ось такий пакет. Можете подивитися з нашими грибочками. Навіть є декілька сироїжок. Ви бачили їх, як ми знайшли. Тому я вважаю, що це для такого пізнього вже, майже середини листопада, це дуже класно, що ми знайшли таке місце і знайшли стільки грибів. Ось я вам також бажаю знайти ще свої гриби в цьому році. А з вами був канал Lesnichky Travel. Обов'язково підписуйтеся, ставте лайки. Ось пишіть нам гарні коментарі, бо це дуже важливо для розкручування каналу і його поширення. Ось і до зустрічі. Пока-пока.